Вітаю на моєму каналі! Пропоную приготувати тертий пиріг, він же пісочний, без використання масла, з начинкою зі слив, а в кінці відео покажу ще один варіант із грушами. Пиріг виходить хрусткий зовні, як пісочне печиво, але м'який всередині. Інгредієнти на екрані і в описі під відео. Спочатку до борошна додаю розпушувач, цукор та ванільний цукор. Об'єдную сухі інгредієнти. Дрібка солі, два яйця і вершки десять-п'ятнадцять відсотків жирності. Але я тут використала жирні домашні вершки, десь тридцять п'ять-сорок відсотків жирності, і розвела їх в молоці. Так вони стали менш жирними. Ось такі домашні вершки, або як їх називають сливка. Я їх трохи розтопила в мікрохвильовці та додала до молока. Тепер все розмішую і додаю до тіста. Перемішую спочатку ложкою, потім вже руками добре вимішую тісто. Тісто замішується легко, може трохи липнути до рук, тому можна додати трохи борошна, бо в кожного воно різне, головне не забити його. Трохи припиляю тісто та довимішую його. Тісто дуже еластичне та м'яке. Трохи довимішую тісто на столі, воно хоч і липне, але борошно я більше не додаю. Трохи перепиляю, щоб розділити тісто умовно на три частини. Одну третю частину я заморожу, щоб натерти зверху. Іншу частину тіста поки залишу, просто накрию її рушником. Після годинки відпочинку буду розкачувати тісто. Воно м'яке і зовсім не липне до рук. Форма у мене двадцять чотири на двадцять чотири сантиметра. Розкачую відразу на пергаменті.
Якщо тісто десь перелипає, припилюю борошном. Роблю плюс-мінус однакову товщину, прощупую і переношу у форму. Розрівнюю і поправляю края. Тепер начинка. Сливи в мене маленькі, я їх розрізала наполовину і буду викладати двома шарами. Викладаю зрізом вверх, щоб менше витікало соку. Кожен шар посипаю цукром, а також крохмалем, щоб він забрав зайву вологу. Викладаю наступний шар слив. Знову посипаю цукром і крохмалем. Тепер зверху заморожене тісто натираю на крупній терці. Спочатку натиралось добре, потім почало танути, але не так, як з тістом на маслі. Воно просто стає м'яким. Можна, звичайно, поставити ще дозаморозитись і дотерти, щоб було зручніше, але я не здаюсь. Воно хоч м'яке, але треться. Дотираю останній шматочок і розправляю.
Ось так воно гарно виглядає. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину в режимі верх-низ, але завжди орієнтуйтесь на свою духовку. В мене пиріг випікався годину, хоча через сорок п'ять хвилин я перевіряла паличкою і основа була вже суха, проте через те, що начинка соковита, час випікання довший. Пиріг дуже смачний, він в міру солодкий, тому можна додати більше цукру, якщо сливи кислуваті. Мені він дуже подобається, що у ньому, як у пісочного печива, хрустка скоринка, а всередині він м'який і начинка соковита. Як і обіцяла, ще один варіант подачі та начинки – це з грушами. Груші порізала кубиком, посипала цукром і крохмалем та перемішала. Тісто розділила на дві однакові частини, одну розкачала, висипала начинку та накрила іншою частиною тіста. Защипнула по краям, щоб сік не витікав. Випікався також одну годину, тому для даного тіста можна обирати різну начинку. Всім смачного!